Давай познайомимося з твоїми новими друзями, які будуть працювати з тобою цілий рік. Привіт! Я Наталка. Мені п'ять з половиною років. В садочок я ходжу вже давно. Скоро я піду в школу. Більш за все люблю малювати та грати ляльками з дівчатами. Наталочка дуже чемна дівчинка. Вона слухняна, завжди допомагає, любить наводити лад в групі, доглядати за квітами, завжди поряд з вихователем. Вона спокійна та лагідна. Її найкраща подруга Оленка. Я Олексій. Мені вже шість років, але в школу я ще не пішов. Мама з татом кажуть, що до школи я ще встигну. Я вже вмію читати по складах і рахувати мені подобається. Більш за все я люблю книжки, різні енциклопедії, наприклад, про машини чи динозаврів. Олексій чемний та слухняний хлопчик. Для вихователя він знахідка та помічник. Олексій розумник. Він відповідальний і любить, коли йому дають доручення. Олексій багато чого вже знає, тому з радістю допомагає іншим діткам, особливо тим, хто вперше прийшов у дитячий садок. Привіт! Я Олена. Мені п'ять років. Мені подобається в садочку. Тут весело та цікаво. В нашій групі багато дітей. Я люблю малювати та співати. Оленка сором'язлива дівчинка. Вона не дуже впевнена в собі, хоча здібна та старанна. Вона дружить з Наталкою та іншими дітьми. У Оленки є улюблена іграшка, з якою вона ніколи не розлучається. Привіт! Я Мері. Я приїхала з Канади, з міста Торонто. Мені п'ять років. Я ходила в садочок в Канаді, але там все геть інше. Мені подобається в садочку. Я дуже люблю гратися. Батьки Мері працювали в Канаді, а зараз вони з усією сім'єю повернулися в Україну. Мері дуже активна, завзята дівчинка. Вона розмовляє українською, але іноді плутає літери, бо українські не такі, як в Канаді. Мері дуже легко знаходить контакт з дітьми. Вона весела та постійно всьому дивується.
Привіт! Я Тарас. Мені скоро буде шість років. Я полюбляю спорт. Хочу займатися усім. І футболом, і баскетболом, і боксом. Мені все цікаво. В садочку мені подобається. Але вихователька часто каже мені: Тарасе, зупинись, посидь хоч хвилиночку. Тарас дуже жвавий хлопчина. По таких кажуть дзига на одній нозі. Коли він приходить до садочка, все починає рухатись. Йому все потрібно одночасно, тому він часто неуважний або
Подивіться уважно на друзів і пригадайте їхні імена. На кого ти схожий за характером? Що спільного у дітей? Якщо книжки однакові, як їх не переплутати? Що б ти розповів батькам про кожного з нових друзів? Наступне завдання друге. Що ми повинні зробити тут? Зверни увагу на позначки. Тут треба намалювати і розказати. Подумай, якою ти хочеш бачити обкладинку своєї книги дошкільника. Добери необхідні художні матеріали і намалюй її. Подивися на обкладинку своєї книги дошкільника. Чи зможеш ти впізнати свою книгу дошкільника серед книг інших дітей? Переходимо до завдання третього, яке розміщено на сторіночці п'ять. Уважно розглянь позначки і розкажи, що потрібно буде зробити у цьому завданні. Перш за все, треба уважно розглянути значки і подумай, де ти бачив такі позначки і про що вони повідомляли тобі. І давай пограємо в гру. Я буду говорити, що позначає значок, а ти найди його і покажи. Уважно розглядаємо. Слухати. Працюємо в парах. Обведи. Правильно погоджуюсь. Неправильно погод... Не погоджуюсь. Порівняй. З'єднай.
Обведи, намалюй, розкажи. Молодці, дітки, ви гарно запам'ятали позначки. А тепер давайте поміркуємо. Кого ж називають словом знайомі? Як ти гадаєш, кого у будь-якої людини більше? Знайомих чи незнайомих? Чому? Розкажи, як можна познайомитися? Чому людині важливо мати коло знайомих людей? А ще переглянь відео та згадай правила поведінки з незнайомцями. До зустрічі!